Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачну страву – це оладки з яблуками. Що нам саме для цього знадобиться? Ось три яблучка, такі невеличкі середні, вісімдесят-сто грамів цукру, дивіться на свій смак, наскільки солодкі яблука, двісті грамів борошна, звичайного пшеничного, одне яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів, це в нас кефір, можете брати кисле молоко. Будемо замішувати тісто. Вбиваємо одне яйце, додамо трішки сольки для балансування смаку. Ось так перемішаємо. Нам для цього рецепту не потрібно ніяких гаджетів. Все дуже просто. Додали цукор, додамо сюди кефір і також перемішаємо. Після того, як збили сюди, додали кефір, додамо ще чайну ложку соди. Гасити не потрібно оцтом, вона загаситься кефіром. Тепер додамо сюди просіяну, ось так я одразу буду просівати борошно. І перемішаємо гарно. Тісто перемішали, а тепер швиденько будемо чистити яблучка і одразу натирати ось сюди. Мабуть, знаєте, що яблука мають властивості швидко-швидко темнішати, тому одразу почистили яблучка, одразу натираємо ось на цю велику тертушку. Мішаємо ось так яблучко, щоб воно не темніло. І будемо те ж саме робити з другим і третім. Ось таке тісто в нас вийшло. Дивіться, в залежності від того, наскільки у вас соковиті яблука, додавайте більше або менше борошна. Я ще додала грамів п'ятдесят борошна, щоб ось таке воно у нас вийшло. І зачекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо смажити. п'ятнадцять хвилин постояло наше тісто. Тепер включаємо пательню. Пательню включаємо на максимальний вогонь. Додамо трішки олійки і нехай підігріється. Олія розігріта, викладаємо наші оладки. Буду смажити ось, ось так по одному. Друзі, ось і приготувались наші оладки. Дивіться, вони такі товстенькі в мене. Зараз покажу, які вони ось гарно пропечені в розрізі. Повірте, це дуже смачно. У мене є, до речі, схожий рецепт, але такий менш калорійний, я залишу під цим відео, під описом. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!